І так, сьогодні наш маленький вчитель з правил безпеки дракончик Коша запросив пані Моню, зазначимо, дорослу людину, відвідати незвичайний для неї сімейний заклад «Острів розваг». Опинившись на місці, будемо відверті, Моня розгубилася. По-перше, тому що до них приєдналася маленька подруга Коші Вируня, а це велика відповідальність. А по-друге, на цьому острові в розваг неймовірна кількість атракціонів, й каруселі, й авто та роледроми, лабіринт, батути, надувні горки, автомати з різноманітними гонками та стрілялками. Який же обрати першим? Моня вирішила йти на роледром, адже він був першим на її шляху. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Пані Моня, з вашою появою на цьому майданчику, де всі на колесах, а ви без них, розпочався хаос. Здається, ви порушуєте всі правила поводження на роледромі, наражаючи малят на небезпеку. Не знаємо, чи продовжила би свою мандрівку на острові наша Моня, якби не з'явився маленький друзяка Коші Станіслав і не забрав наших порушників з майданчику. Покинувши ігровий майданчик, Станіслав, який по-дорослому занепокоївся за безпеку друзів, вирішив підвести героїв до жовтого невеличкого стенду, на якому Моня та її супутники познайомилися з правилами поводження на роледромі. Ознайомившись з усіма пунктами, Моня зрозуміла, що вперше у своєму житті порушила правила безпеки.
Ага, а ви мені не вірили.
Зачекай, наш любий дракончику, дай нашій героїні реабілітуватися. Отже, далі наші герої ринулися. Ай-яй-яй, штурмом на величезну надувну горку.
Ай, ай, пані Моня, здається, вихід на горку не тут.
Ай, тут знову таки наші героїні прийшли на допомогу діти, які показали, де вхід, а також навчили героїню першому правилу поводження на цьому атракціоні – зняти взуття. І так, Моня з Кошею на атракціоні, діти катаються.
А Моня... А Моня знову порушує правила.
Так, так, так. Ми з панянкою заважаємо моїм друзякам вже навіть тим, що створюємо біля себе натовп, який стоїть як перепона на шляху до безпечного катання на атракціоні.
Зрозуміло, Кошо. До речі, у вас попереду є атракціон, на якому натовпу не створиш. Гайда на карусель до Нептуна. Тут начебто все спокійно. Ну, нарешті тут Моня правила не порушила.
А ось і ні. Головне правило на каруселі – застібнути пасоки безпеки. Веруня та Станіслав застібнули, а ось Моня цим правилом знехтувала.
Ага, а далі на вас очікує лабіринт, де і пасоки безпеки застібати не треба. Тут-то обійшлось все без порушень правил, а?
Так, там було весело. Веруня зі Станіславом награлися, накаталися, набігалися. А ось ми з моєю супутницею загубилися. Спочатку довго шукали Віру і Стасика, а потім вихід з лабіринту. А, а ще потім допомагали ще одній нашій дорослій супутниці, пані Оксані, яка весь час була поряд з нами, адже вона наш оператор. Пані Оксані всі діти допомагали знайти вихід з лабіринту.
Дійсно, нелегко дорослим на дитячому острові розваг. Ой, Кошо, але ж на батутах вже все пройшло без порушень, правда?
Так, тут правила пані Моня не порушувала. І вже знаєте завдяки чому?
Чому?
Перед тим, як відвідати цей атракціон, вона поспілкувалася з моїми чарівними друзями з модельного агентства Ноні, які їй розказали всі основні правила відвідування всіх розваг на острові.
На роликах, ну, додержуватися і руху, там багато правил.
Я не боюся кататися на машинках, бо тому що там безпечно. На роликах треба кататись медленно, а, по, а якщо швидко кататись, то можеш упасти.
Потрібно е, тримати рівновагу, не їхати, ну, назустріч один одному та старатися нікого не підбивати і не, не підставляти ніжки.
Отже, виходить, що є ще на нашій планеті місця, де дорослі опиняються в незвичайних для них умовах. А що найголовніше, іноді порушують правила безпеки. З цим погодилася і наша героїня. І по дорозі до телецентру вона зізналася у цьому Коші. Урок з правил безпеки добігає кінця, і нам залишилося лише закріпити тему уроку. І допоможе нам у цьому дитина, друзяка Коші Станіслав.
Больше не можно идти там, где на роликах кататься, бо может сбить тебя. Взагалі туди не можна заходити, заходити без роликів.
А скажи, а Стас, а скажи, а ось ми катались на цим, ви, ви, ми з Віренькою на, на е, самольоті. А скажи, а, а хіба не було страшно сідати у цей самольот?
Конечно, не было. Ты, я там уже катался. А чего не нужно будет застегнуть ремень?
Добре, а в лабіринті які правила треба соблюдати в лабіринті?
Правила?
Да.
Ну, нельзя прыгать там, где опасно. Только лазить можно, скатываться можно.
А, а драться можна м'ячиками?
Конечно, не, нельзя, бо может в глаз попасть и потом будет плакать.
А, а, а ще я хотів би додати особисто від себе. Ми, діти, з самісінького народження вчимо правила безпеки. Вчіть, будь ласка, ці правила і ви, дорослі. І головне, намагайтесь їх дотримуватися. Тоді дійсно ми всі з вами будемо жити у безпеці.
Урок завершено. Зустрінемось наступного тижня.